Вишневому садочку, там соловейко щебетав. Тьох-тьох-тьох, ай-яй-яй, ох-ох-ох, там соловейко щебетав. Віть-віть-віть, ай-яй-яй, ох-ох-ох, там соловейко щебетав.
Давай, сокращаем.
Сокращаем, давай. Ой, у вишневому садочку, там за дівчину.
Не-не-не, стоп.
Команди.
Первый.
З першого, давай з першого. Ой, у вишневому садочку, там соловейко тьох-тьох-тьох, ай-яй-яй, ох-ох-ох, там соловейко щебетав.
Ой, у
Сокращенний варіант.
Садочку, козак віть, тьох-тьох-тьох,
Дівчину, ай-яй-яй, ох-ох-ох, козак дівчину, віть, віть, тьох.
Ой, ти дівчино,
Чорнобрива, ой, чи підеш ти
віть, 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 тьох-тьох-тьох,
ай-яй-яй, ох-ох, ой, чи підеш ти віть, віть, тьох.
Нам що змогла, такі принесла? Що? Та ж треба Маріка
Шановна громадо, давайте до обряду.
Побач ленточку.
Я не чоловік. Я кажу, людину.
Ти і так була.
Пишки. О. Ай. Ще комарі не кусали, я б не покусувалася.
На ходу еду, чтобы не отстать на ходу.
Ну и не только этих, я его тоже.
Шановна громада, стаємо, формуємо коло, так, щоб Купайлиця, Коструб, Морена, вони були за вами. Стаємо так, щоб чоловік, жінка, чоловік, жінка. Замикаємо коло. Вибирайте собі зручні місця, будь ласка.
Маловато.
Вставайте поміж нами.
Шановні друзі, купайлицю беремо в коло або просто чуть-чуть розійдіться так, щоб вона між вами була. То ж саме Морена, що була. А ще лучше, щоб вони за нами, тому що ми з вами будемо хоровод крутити.
Мы должны с той стороны быть,
Так, чуть-чуть за нього, за Коструба відійдіть. Так, за Коструба.
Блядь, ріка, ходи сюди.
Да, правая рука сверху, левая снизу.
У нього ті квітки тут.
Так идет энергия, энергия идет. Правая сверху, левая снизу. Правая сверху.
Шановна громада, в кого ще слів немає до пісень? Давай будемо так.
Що через вогонь
Візьміть, пані Олеся.
Та потримай. Я свій. Мене теж кусають.
Да.